Доброго ранку бажаю вам, шановні телеглядачі. Рада вітати наших ранкових гостей сьогодні у цій студії. Ігор Кравець, голова громадської організації «Українська єдність», учасник бойових дій. Олександр Бондаренко, заступник голови громадської організації «Українська єдність» та учасник бойових дій. Віктор Богачов, учасник бойових дій, та Юрій Чайковський, учасник бойових дій. Вітаю вас.
Доброго ранку.
Дуже дивно мені сьогодні говорити учасник бойових дій, дивлячись на вас, не зовсім ще молодих і навіть зовсім юних чоловіків і хлопців. Мені дуже дивно, тому що ще нещодавно, років п'ять-десять тому, ми говорили, що учасники бойових дій, ветерани війни – це сивочолі чоловіки вже поважного віку. Сьогодні ж, на жаль, так сталося, три роки тому так сталося, що учасник бойових дій ми е, говоримо про людей ще зовсім юних, ще зовсім молодих, але які захищають нашу країну сьогодні на сході країни, там, де відбуваються бойові дії, де фактично йде війна. А, я думаю, що, звичайно, на початку у вас будуть слова привітання нашим городянам, тому що а, сьогодні дійсно свято, наше місто сімдесят три роки тому було звільнено від нацистських загарбників.
Да. <clears throat> Э, до- Доброе утро всем э, гражданам города Херсона. Э, Хотим э, от э, лица нашей организации и всех э, ветеранов, э, участников боевых действий поздравить вас э, с годовщиной освобождения города Херсона от э, немецких захватчиков.
Що б хотілося вам у цей день побажати, Олександре?
Ну, в первую очередь хо- хочется пожелать это скорейшего окончания войны, которая сейчас происходит, э, которую никто не ждал, и вот так вот. И, естественно, мира.
Юрій, Віктор, чи могли ви уявити, коли ви вивчали з підручників історії події Другої світової війни, чи могли ви уявити, що через фактично сімдесят років на українські землі знов падуть снаряди?
М, Нет, конечно, м, как бы жили нормально, всё было это.
Я даже не думал, что возможно такой вариант, к- что я буду служить в армии и идти на войну.
А, усі ви добровольці.
Да. Да.
Ви самі зробили свій е, вибір, ви самі пішли захищати країну.
Да.
А зараз е, коротко мені б хотілося почути історію кожного з вас. Я думаю, що це дуже цікаво і нашим телеглядачам. Як ви зробили для себе цей вибір?
Ну, все началось у меня э, в две тысячи четырнадцатом году. Э, Я был волонтером, э, был э, на Чонгаре, Каланчак. Потом так э, получилось, что мои друзья попросили, чтобы я помог одной из наших бригад э, в районе Донецкого аэропорта. Мы приехали, ну, посмотрели всю обстановку и там так и остались. Это прошло там два месяца, потом добровольцам мобилизация, опять десантно-штурмовой батальон и опять же то же самое место, где был я изначально.
Вікторе, як ваша історія складалась?
Ну, моя история сложилась как-то неожиданно. Про первую волну я услышал. Я пришел в военкомат, сказали, я как бы не подхожу. Они набирали там определенное количество людей, определенных характером. А на вторую волну мне позвонили, сказали, тебе либо повестка, либо... Я говорю, да я сам приду, не надо мне. Повестка, я...
Тим паче, що ви вже приходили, так?
Да, я уже приходил, как бы меня знали там уже в военкоме. Я пришел, мне это сам сразу сказали с вещами на определенный день. Я пришел с вещами сразу же. Все, и нас в этот же день отправили уже на подготовку, на формирование батальона нашего.
Скільки ви були у зоні АТО?
Именно в зоне АТО я был семь месяцев, а так я еще по Херсонской области стоял на Арбатской стрелке и потом Каховская ГЭС.
Юрію, як ваша історія складалась?
Ну, у меня немножко интереснее история. Я прожил на тот момент э, в городе Харькове. И когда услышал уже, ну, когда началось это все, начались митинги и разгон э, в Харьковской ОДА. Э, ну, пришли в военкомат с парнем. Нас, естественно, отфутболили, сказали, что мы не подходим, там набирается определенная группа людей, которые уже есть знания, есть умения в этом всем. А вот. А на тот момент у меня мама проживала в Херсонской области. Ну, я решил, мы решили сюда приехать, э, и тут пришли в военкомат, военком нам сказал, хороший человек, спасибо ему большое. А Вот. э, Говорит, да, если, говорит, Харьков даст добро, то мы будем заниматься вашими документами. Ну, Харьков, конечно, дал добро, и мы пошли уже тут сначала на Широкий Лан, а потом уже в зону АТО, район Донецкого аэропорта.
Зрозуміло, Олександре, як ваша історія складалась?
О, до войны я работал национальным менеджером. <laughs> Вот. А потом, когда это все началось, я на Фейсбуке нашел э, анкету. Э, ну, заполнил анкету на батальон «Донбасс» и батальон «Айдар». Ну, как говорится, кто первый, тот и туда и пойду. Через две недели позвонили, вот, спросили, сколько времени надо. Я говорю, три дня. За три дня я уже был в батальоне «Донбасс», вот, прошел подготовку и Пошел воевать.
Зрозуміло, не можна порівнювати війни, тому що різні технології, різний противник абсолютно. Але ж е, все-таки сьогодні ви вже не пишете листи, як ми читали листи, які писали і відправляли. Сьогодні вже є мобільні телефони. А, я розумію, що зброя абсолютно інша. А, абсолютно інший, мабуть, метод спілкування між людьми там на війні. Що відбувається зараз? Як все це спілкування відбувається зараз? І зв'язок з тим, ось що є. Ми розуміємо, на Сході йде війна, там вбивають людей, там падають снаряди, там заміновані території. Тут ми цього не відчуваємо фактично. Тут ми ходимо в кафе, тут ми переглядаємо фільми, тут ми ходимо на дискотеки, ми спокійно вчимося, спокійно лікуємось, гуляємо. Ми лише чуємо з новин, ми лише це бачимо по телевізору і ми чуємо з ваших розповідей, але стовідсотково цього ми пережити не можемо. Тому, мабуть, ми і не розуміємо стовідсотково того, що відбувається. Як ви також реагуєте? Ви приїжджаєте туди, там війна. Приїжджаєте сюди, мабуть, дехто говорить, ну так, ну є війна.
Ну, тут тоже по-своему война.
Да.
Да.
Тут тоже воюем, ну, правда, по-другому, да.
Тут позиционная война идет больше.
А тут э, там немножко спокойнее даже.
Да.
Там спокійніше?
Но, да, чем здесь.
Да. Там ясно, там твой враг, а то здесь ты, а здесь непонятно, кто, <laughs> как говорится, кто тебе
Хто друг, хто ворог?
За
Да, да,
да.
любого
кто свой, кто не свой.
Тут он тебе улыбается, а в спину уже готов тебе нож ставить.
угла могут поставить подножку.
Поэтому там все проще.
І часто ви тут з таким стикаєтесь?
Ну, постоянно.
Постоянно.
Да, везде такое.
Тобто для вас війна не закінчується там. Ви приїжджаєте сюди, у вас відпустка, але ви тут продовжуєте боротись, так?
Ну, и проходит еще время так называемой такой адаптации. Ну, не знаю, сколько у каждого свое это время. Допустим, э, по мне, я еще не адаптировался до этой мирной жизни. Постоянно э, смотришь телевидение, хочешь опять каким-то образом вернуться на э, старое место. Вот я думаю, что это у, да.
Ви, ви постійно хочете повернутись туди?
Да.
Тобто вам там вже комфортніше, так?
Намного.
Пока, пока идет война, любой из тех, кто воевал, э, хочет вернуться туда.
Ну, я ж так розумію, що на ваших очах були загиблі, на ваших очах були поранені. А, і ем, не будемо приховувати, на психіку будь-якої людини це впливає, навіть найсильнішої людини. Я розумію, що ви сильні люди, не лише фізично, але й духовно, морально ви сильні. Але все ж таки все це впливає, і а, що вам допомагає тут відновитись?
Вот Александр, э,
Друзьям, товарищам.
Вони вас розуміють, підтримують?
Ну, не все, но некоторые.
Конечно. Основная масса, да.
Основная масса, да.
В основном, наверное, друзьями остались те, с кем ты служил, с кем был там.
Да.
А те, которые остались за этой ширмой, то те практически так отошли на второй план, можно сказать. С ними просто поддерживаешь связь, общаешься. Да, есть люди, которые, с которыми еще плотно общаешься, считаешь, ну, дружишь, все. А в основном сейчас друзья, товарищи, это вот, которые были там, с ними.
На жаль, так сталося, що а, зараз багато хто говорить, так, я патріот, я все знаю, як повинно бути, я ось розмовляю українською, одягнув вишиванку, тому ось я дійсно патріот. Але ж неважливо, у що одягнена людина, важливо, що в неї тут, у душі, у серці. Чи часто ви стикаєтесь з такими псевдопатріотами?
М, Есть, э, действительно есть такие.
Конечно, много.
Э, Заходишь там в разные кабинеты, э, президентские фотографии висят, Тарас Григорьевич Шевченко, флаги, вышиванки, а на самом деле м, в душе м, никакого патриотизма нет.
Знаете, как называют, вышивата.
Вышивата, да.
Пиар, просто пиар. Многие люди пиарятся на этом.
Да.
Э, э, есть.
Вы знаете, фильм был с- э, «Свадьба в Малиновке», да? Так, власть меняется, кепочку поменял, и все нормально.
Да.
Он патриот.
То есть так же самое и здесь, у нас в городе такое, в большинстве сталкиваешься с этим, потому что, ну, вроде да, он кричит, я патриот, я там чуть ли не все отдам, все сделаю, а в итоге, как выходит, ну, в оконцовке, что человек, да.
Ну, коли доходить до діла, так, то діла немає. А, ну, це дуже, звичайно, прикро. А, ну, і запитаю ще, як ваші рідні реагують на те, що ви там? Зрозуміло, що це шалене хвилювання, що ви не кожного дня можете вийти на зв'язок, що ви не кожного дня можете сказати, де саме ви знаходитесь. А, а рідні, звичайно, хочуть знати все, особливо а, жіноча стать, дуже допитлива завжди. А де саме, а чому так? Ви ж не можете давати цієї інформації. Як ось це спілкування з рідними? Раніше ми знаємо, що ось з першою гостею розмовляли, листи писали, навіть писали тому, хто знайде лист, там передайте моїй тітці. Як сьогодні все це відбувається? Як відбувається ваше спілкування з домівкою?
Ну, э, мы живем э, в мире технологий, понятное дело, это мобильный телефон, э, и все, все понимаем, что не всегда им можно э, воспользоваться, когда идут э, боевые действия, когда идут обстрелы, а особенно когда идет прослушивание всех мобильных телефонов, нежелательно говорить, э, где мы находимся, что мы делаем и когда мы будем в тех-то или других местах. В основном, ну, если есть у нас возможность э, пообщаться с домом, то, конечно, через мобильный телефон.
Від ваших побратимів неодноразово я чула, що зараз йде війна технологій. Я зараз говорю про зброю. Чи так це і як правильно це розуміти?
Ну, идет э, в основном э, война артиллерии, я бы сказал вот так, э, война орудий. Сейчас многое зависит от э, корректировки огня, э, от степени его подачи. Э, В основном так артиллерия спасает, ну, очень много наших жизней. Пушки, э, самоходные установки, танки, минометы. Это вот и сегодняшняя ихняя война.
Да, то есть даль- дальняя дистанция.
А, велике щастя, а, мабуть, відчувається, коли звільняєш місто. Це, мабуть, якісь почуття, які неможливо передати, але е, все ж таки розповісти, я думаю, можна, хоч частково, аби ми це відчули. Я знаю, що ви звільняли місця, міста на сході країни, які вже були окуповані, ви їх звільняли, ви, вам раділи люди. Ми бачили відео, де люди просто хапали вас за руки, за руки і просили не йти, не покидати їх, або ж раділи і дякували за звільнення міст. Що ви тоді відчували?
А вот Александр расскажет.
Ну, как бы частично какая-то эйфория, радость от того, что именно освободили этот город, там все. Но, вы знаете, не, ну, не все люди э, радуются, да, то есть э, многие вот из-за этой пропаганды, многие боятся просто, потому что напугали людей до такой степени, что придут укропы, всех там детей поедят, там, женщин изнасилуют <laughs> там, и так далее, да. Это было ж, у меня был случай в Иловайске, когда э, люди, люди просидели э, в подвале, вот, и мы их, когда их освободили, они вышли на улицу, все, ну, что, что брали с собой, то отдали, там сухпаи, там у кого какие конфеты детям давали. Вот, и меня женщина одна попросила сигарету, такая закурила, говорит: да, хорошо. А где ж бандеровцы? <laughs> Говорю, так я бандеровец. Как бандеровец? Ты на русском языке разговариваешь. <laughs>
Ну, бачите.
Да, то есть пропаганда большую роль играет, сильно промывает мозг людям, и они до конца не, не осознают о том, что они делают, делали изначально, а когда уже приходит это, это все к ним в дом, и они это ощутили уже на себе, тогда уже люди начинают понимать то, что, в принципе, не стоило было вообще этого затеивать.
Да.
И многие тоже говорили, вот, допустим, у нас в Песках жили семьи, вот. Они тоже сначала думали, что вот придут, там начнут разворовывать э, и так далее, но когда ребята уже зашли в Пески, уже, ну, как бы ничего этого не было, и люди довольно из тех, кто там остался, то есть, ну, радовались тому, что, ну, что пришли мы, действительно мы. И некоторые из местных жителей рассказывали о том, что когда были э, террористы у нас э, в поселке, э, у них намного хуже было жить, э, потому что они из подвалов не вылазили, постоянно сидели в подвалах, их не выпускали оттуда. То есть, ну, такого вот плана.
Зрозуміло, маємо телефонний дзвіночок, послухаємо його і продовжимо розмову. Доброго ранку.
Так, добрий ранок вам, дорогі мої, рідні мої, любимі мої діти. Мені сімдесят перший рік, і мої думки, мої почуття, моє серце завжди з вами. Низький вам уклін, шана і хвала вам. І я вже третій рік допомагаю вам, чим можу. Мої молитви і мої думки завжди з вами. Хай Господь Бог береже вас. І ми чим можемо, будемо допомагати. Хлопці, рідні, поможіть змінити країну. Тільки на вас надії, тільки ви це можете зробити. Ще раз вас дякую і низький вам уклін. Я люблю вас.
Дякую.
Дякуємо вам велике за дзвіночок.
Дякую.
Спасибо.
Дуже приємні слова, і, мабуть, коли е, ви на передовій, коли ви ризикуєте власними життями, е, то саме ось такі теплі слова е, ви пригадуєте, так?
Да,
Да.
Ваших рідних, тих людей, які просто ось так вболівають. Я ж певна, ви не знаєте цю жіночку, але бачите, як вона вболіває за кожного з нас, з яким відчуттям вона говорить. Тож дякуємо вам за вашу позицію. І, звичайно, я думаю, що це вас надихає, так?
конечно.
На передовой еще вот э, рисунки, которые
Детские
Детские рисунки,
привозят нас, да, это,
рисунки, да.
да.
Это боевой дух поднимает на максимум.
да, очень поднимает, да.
Ви, е, я знаю, що бліндажі прикрашаєте цими малюнками.
Да, да.
У меня рисунок э, в бронежилете лежал вот тут, свернутый в районе сердца, лежал рисунок.
Я тоже домой попривозил их.
И я когда уезжал, увы, я его забыл, этот рисунок дома, ну, в брен- бронежилете, сдал так вместе с рисунком.
Ну, у меня тоже лежала запись э, от мамы и от э, знакомых. Э, Ну, они там писали для поберег там или что-то в этом роде, тоже всегда лежал в бронежилете под, ну, под пластиной. И так то же самое дал вместе с бронежилетом, передал просто парню другому.
Ну, я думаю, що ці записки, які дійсно написані з величезною любов'ю, вони будуть берегти тих людей, яким ви передали ці бронежилети і ці записки.
Да.
Я думаю, що, мабуть, від дітей, так, це найочікуваніші такі подаруночки, які вам привозять волонтери. Так?
Самое приятное, э, нам тоже при- привозили маленькие такие обережки, которые сделали э, дети своими руками.
Да, да.
Фотографии этих детей у меня до сих пор дома она хранится. Это э, с места Житомира нам ее передавали, первая гимназия, первый класс. Ну, довольно очень было приятно. И так вот этот обережек я его и привез с собой.
Я вам дуже вдячна, що ви завітали сьогодні до нашої студії. Спасибі вам за те, що ви завжди відгукуєтесь на наші запрошення, приходите, розповідаєте, ділитесь своїм досвідом, ділитесь своїми проблемами, своїми радощами.
Да.
Ми це дуже цінуємо і ваші побажання сьогодні зранку нашим телеглядачам.
Ну, самое первое, это всем мира вам, э, добра, э, всего самого хорошего.
Так.
Ну, это, скорее всего, здоровья крепкого, а все остальное уже будет, если будет здоровье.
Будь ласка.
Да, я думаю, что самое главное сейчас на данный момент — это мир, м, чистого неба над головой. Ну и ш- чтобы злагода была в семье.
Ну, я хочу сказать, чтобы не ведитесь на то, что там везде кричат там зрада, там всех предали там и так далее. То есть э, сейчас э, украинская армия довольно-таки сильная, и мы победим.
Що ж, е, нехай так і буде. Дійсно, перемога буде за нами. Перемоги бажаємо усім нам.
Да.
Я вам дякую, що ви завітали. Сподіваюся, ще неодноразово з вами зустрінемось у цій студії. Будемо ми дуже очікувати на ці зустрічі. А, що ж, е, вам бажаю також хорошого сонячного дня, і нехай усі ваші світанки і усі ваші світанки ваших рідних будуть завжди яскравими, спокійними. А, ну що ж, а нашим телеглядачам нагадую, що гостями нашої студії сьогодні були Ігор Кравець, Олександр Бондаренко, Віктор Богачов та Юрій Чайковський, а, учасники бойових дій. В нас ще не все. Будьте з нами.